О! Добрав! <laughs> Народ! Знов торпеда. Добрав, бачили? О, є народ. Ще один, бачите? Оце пішла жара. Ух, блін, як давить. Дивіться, що робить. Це реально найбільший в цьому році наш окунь. Дивіться, ну реально кіло десь. От, щоб ви розуміли, по лікоть, блін, зараза. Отакі народ окуняри, дивіться, це реально кілушка. Це реально кілушний окунь. Сірий сьогодні просто по трофеям. Давайте, напевно, що влаштуємо вікторинку, вгадай вагу пійманого окуня. Якщо більшого не піймаємо, то вгадуйте обов'язково в коментарях з точністю до 5 грамів. І десь через тиждень в нашому телеграм-каналі, посилання на який буде в описі під відео та в першому закріпленому коментарі, ми опублікуємо результати. Ого! Ого! Окуньок. Покльовочка була кайфова у цього окуняри. Ого, який лапать. Отак, народ, дивіться, який окуньок. Гарний, такий грам 400 може. Бачите, на отакий слаг. Якщо не помиляюсь, називається твіст. Від віста 2,5 дюйми. Дивіться, який класний, класний кавунчик. О, покльовка. О, є! Блін, як він довго клював, може секунди 3 пауза в мене була, щоб він заїв, народ, бачите? Бачите, що окунь робить? Окунь роздає просто, просто хана. Уф-фу-фу, знову такий самий, дивіться. Ова! Може ще трішки більший. Отакі окуняри клюють на твіст. Поставив чисто окуньовий монтаж. І дивіться, народ, які клюють кавунчики. Просто хана. Такого окуня половити — це ще той кайф. <laughs> І судак не треба. Бачите, якийсь битий, хтось його їв. Але окунь просто неймовірного розміру. Там 300-400. У сірого сьогодні на грушку десь такий грам 500-600 клюнув. Коротше, окунь то окрема історія, якій в цілому можна приділити зараз обідній час, поки судачок затих. Класно, покльовка була така, знаєте, дьоб-дьоб-дьоб-дьоб-дьоб і пішов далі. Дуже класно.
Ох, є ще один народ. О, бачите, як пішов окунь. Бачите, як пішов окуньочок. Окуньок, Ігорьок. О, знову такий самий. Всі як на підбір. О, ще один, бачите. З одного містечка така зграйка. Вже третій. Бере нормально, бачите, офсетний гачок. Я поставив спеціально для того, щоб він не відчував, коли зажовує приманочку. І знову такий гарний окунь. Ну що, хлопці, будемо, напевно, що переходити поки що на окуня. Ближче до обіду, бачите, судачок у нас підзатих. Ні в мене, ні в Сірого не було вже довгий час клювань. Тому дістав отакий твіст 2,5, отакий слаг, черв'ячок, пасивна приманочка, на яку я зазвичай ловив гарного окуня у нас на Десні на самому руслі. От зараз хочу спробувати його в цих умовах. Зробив отакий монтаж, бачите, джигріг 10 грамів паличка, офсетний гачок другого номера, маленька американка, тоненький флюрик. Зібрав другий комплект, зараз вам про нього детальніше розповім. І хочу спробувати половити окуня. Тут є гарні окуні, ви сьогодні бачили, да? Навіть при ловлі судака трапляються непогані екземплярчики, такі 500 грам, 600, 300, 400, ну коротше, дуже рідко клює окунь менше 200 грамів. А це, я вважаю, дуже і дуже крутий окунь. Отакий виходить у нас монтаж. Загалом на нього, я думаю, може і пасивний судачок клюнути, якщо під носа попаде. По комплекту я сьогодні взяв з собою ще другу саватку лайтову, це 90 моделька з тестом до 16 грамів, 2,74, якщо не помиляюсь точно. Катушечка Shimano Vanquish 4000, легенька, 200 грамів вона важить і ідеально підходить під лайтовий комплект. І шнурочок тут більш тонкий, 0,6 по Японії, теж Azura X-Game. Ну, будемо зараз йти, пробувати. Сірий буде впиратися в судака, він не окунятник, а якщо є окунятник, то ловить лаптів то на грушку, то на бомбер якийсь, да, трьохдюймовий. <laughs> От, а ми під нього тут зайдемо і спробуємо на бровочці поковиряти окунька. Так, подуває вітерець, бачите, вже ближче до обіду розходився, але з більш тонким шнуром, я думаю, він не сильно буде нам заважати. Добре, що взяв другу палку, вже є досвід ловлі в цих місцях. Я знаю, що ближче до обіду судак дуже часто вимикається. Він просто закриває рота і не хоче клювати. Тому саме час пробувати повпиратися в окуня.
Бо окунь гарного розміру попадається і дійсно цікаво його половити. Головне, щоб він клював. Так, є в нас дно. І повільною проводкою таке волочіння по дну з легенькими підривами, з більш тривалою паузою будемо практикувати. О, я вже відчуваю на дні бровочку. Бачите, така бровка вкрита ракушняком. По кінчику спінінга видно, що якраз тяну. Оп, є народ. Ах, зійшов, бачили? Гарний був окунь. Якраз почав я затягувати наш монтаж на оцю ракушку, на цю бровочку, і відразу гарний окунь клюнув і зійшов. Треба було витримати мені паузу, тому що ловлю я на офсетний гачок, і коли окунь почне клювати, треба просто витримати паузу, щоб він заїв приманку глибше і робити вже підсічку. Ну, я поспішив і, бачите, холосте клювання. Опа, є народ, ще один. О, це може бути і окунь, і судачок навіть, тому що покльовка була схожа на судака. Такий удар. Блін, бачите, лайтова саватка відпрацьовує. Клас. За одну проводку дві покльовки. Це або крупний окунь на півкіло. О, <laughs> да, друзі, дивіться, який лапоть. Ой, це такий лапоть, як треба. Він навіть не зажовував народ, він просто вдарив, як судак. Дивіться просто, який апарат. Він просто вдарив, як судак. О, отакий екземпляр, десь вагою під пів кілограма. Отак він заїв нашого твіста, бачите, на офсеті. От. За одну проводку дві покльовки. Дивіться, які ж екземпляри. На лайтову саваду взагалі бомба. От поки судачок мовчить, можна половити такого чудового, я б сказав, навіть окуня. Це реально крупний окунь. Тому давайте не будемо витрачати часу. Роблю фоточку і продовжуємо. Поки він відзивається, треба його ловити. О, є народ. Ще один, бачите? Оце пішла жара. Ух, блін, як давить. Дивіться, що робить. Палка, блін, до 16 грамів, а він просто, просто в бублик її <laughs> загинає. Бачите? Це я розумію, окуньок. Ух, лопата. Дивіться, що творить ці кавуни. Фу-фу. Знов такий самий, дивіться. О, це кавуни, звісно.
Вже не пам'ятаю, коли в останній раз ловив такого окуня. Це капець, дивіться. Такі екземпляри. Всі мінімум грам по 400 і більше. Давно, давно я таких не ловив. Бачите, і пакують жадібно. Блін, це просто ідеальний розмір окуня для того, щоб зробити його в коптильні. Це просто жесть. Я думаю, хто в темі, той знає, да? Що такі окунчики — це просто найкращий варіант під гаряче копчення. Це просто бомба. Особливо, коли вони ще й клюють класно. Хух, народ, капець. Та й судака не треба з такою рибалкою. Нащо той судак, Серий? Нащо той судак, скажи мені. О, покльовка була. О, добрав. <laughs> Народ, знов торпеда. Добрав, бачили? Була перша холоста покльовочка. Веду далі, і цей окуняра просто вдогонку. Буф, як судак. Хана, чувак. <laughs> Я давно, народ, на таку окуньову рибалку не попадав. Окунь, блін, клює нереального розміру, дивіться, он. Просто жесть. Ух, цей ще більше, цей реально, блін, під півкіло. Дивіться, народ, який окуняра просто. Це реально вже півкіло майже, враховуючи, що він ще й пузатий. Просто хана, ну дивіться, по лікоть. Окунь клює по лікоть, клює просто і жадібно. Дивіться, заковтує нашого твіста в шахту. Оце й розуміє окуньова рибалка, бачите, то все ерунда, ті мікроджиги, наноджиги. От коли на лайт клює окунь, там на приманочки 2,5 дюйма, на джигріги, оце, звісно, бомба. Дивіться, які окуня. Просто жесть. Кайфові. О, добрав, народ. <laughs> Добрав. Прикинь, знов з другого разу. Жесть, народ. Окунь просто якийсь дикий. Кидається, кидається на ту приманку, наче ніколи її в житті не бачив. Це, напевне, що жор переднерестовий. Тому що я такого давно не бачив, щоб окунь такого розміру в такій кількості, дивіться. Оп. Щоб окунь такого розміру в такій кількості ще й з такими покльовками клював. Дивіться, отакі кавуни. Отакі, народ, кавуни. Знову мінімум 400 грам, ну там 350. Хана, і пакують, бачите, твіста. Ах, аж гай шумить. Ні, ну на копчуху, звісно, з десяточок треба взяти таких. Це просто бомба. Дав, друзі, сірому твіста, щоб він також трішки покайфував по окуню. Дивіться, он на X-Game тяне, каже, блін, так як судак дав. <laughs> Слухай, тут кавуни такі, що йоха не бабай, да, сірий?
Так моцно.
А може в тебе і не окунь, може в тебе і судак. Я ж казав, що може і судачок клюнути на таку історію. А ну що там в тебе? Ні, в тебе кавун ще більше. <laughs> Дивись. Піднімай його. Та ну ти що, давай сюди. Друзі, це грам 700 точно, може і більше. Тут сірий, це кілуха, походу. Дивіться, народ, це походу кілуха вообще.
Я думаю, чому він так жадний.
Ні, ну дивіться, народ, це реально, ну, підкілошний окунь. Капець, дивіться. На твіста, в шахту. Дивіться, просто, ну це таким окунем вбить можна. Це реально найбільший в цьому році наш окунь, дивіться, ну реально кіло десь. От, щоб ви розуміли, по лікоть, блін, зараза. <laughs> Сірий, що за діла? Сірий тяне, каже, напевно, судак. <laughs> Кажу, може і окунь. Блін, він там заїв, тримай. От вам сірий дає. Ну, візьми його збоку, щоб було зрозуміло, покажи. Отакі народ окуняри, дивіться, це реально кілушка. Це реально кілушний окунь. Сірий сьогодні просто по трофеям. Я, коротше, вже десяток піймав, але в мене такі середні, грам по 400. <laughs> Може там до пів кіло. А у сірого відразу така кілуха, блін. Жирна. Ну ми його зважимо пізніше. Ми його обов'язково зважимо. Ваги є, дуже цікаво, скільки він. Народ, ви тільки но подивіться на цього красення. Це реально окунь під кіло. Ну, я думаю, грам 800 буде точно. І зараз ми це перевіримо. От давайте, напевно, що влаштуємо вікторинку, вгадай вагу пійманого окуня. <laughs> Якщо більшого не піймаємо, от, то вгадуйте обов'язково в коментарях з точністю до 5 грамів. І десь через тиждень в нашому телеграм-каналі, посилання на який буде в описі під відео та в першому закріпленому коментарі, ми опублікуємо результати. Все, в нас по нулям. Отакі окуняри, дивіться. <laughs> Сірий в шоці. Блін, ну таких ми ще в цьому році не ловили, бачите? Ось приманочка, твіст від віста. 2,5 дюйма, навіть, бачиш, офсет підрозогнуло. Бачиш, треба замінити гачок і вантажок лінивець. 10 грам, Дніпро свинець. Все, народ, будемо зважувати. Є, народ, ще один окунь і теж дуже і дуже непоганий. А куньки, звісно, радують розміром. Бачили, воно сірого такий підкілошний. І у мене знов такий. Цей, звісно, менше, але також нічошний. Я думаю, грам 300-400 своїх законних в ньому буде. Чікс і єсть. Бачите, витримав паузу, він зажував аж туди. Ну да, такий грам 400 окунь. Бачите, такі кавуни. А куні кавуни. І беруть жадібно. Головне витримати паузу. Оба. Бачите, ледь гачок дістаєш. О, ну це ж окунь, блін, да? Як вам такий окуня? Мені дуже подобається. У всіх планах оцей окунь <laughs> подобається. Клас.
1 hour later.
О! Оце взяло щось. Чікс. О! Є народ нарешті судачок. А, підібрав на грушку. Бачите, треба щось постійно міняти. То судачок затих, ми перейшли на окуня, тепер навпаки. Окунь затих, ми перейшли на судачка. Дивіться, він глісує. Я його швиденько підняв. Я його швиденько підняв на поверхню, тому що він не дуже великий. Ну, такий біля кілограма може. Але тим не менш, бачите, спрацювала знову грушка від профмонтажа. Приманка дуже цікава, тому що вона і летить гарно. От. І вітер пробиває, і рибу ловить. Бачите, навіть в обід, коли нічого, здавалося б, не клює. Бачите, отакий судачок до кілограмчика, не хоче розтопирювати плавці. Все по-чесному, бачите, за рот. Зараз будемо діставати гачки. Отак. Чикс. Оба. І давайте будемо його оба, відпускати. Нехай йде та підростає. 20 грам, кислотний колір. Отакий, бачите, навіть в обід, коли все стихло і навіть окунь не клює, спровокував судачка на покльовку. Ну, непогано, будемо ловити далі. О, а оце з покльовкою. Оце він влупив, блін. Ай, відпав. Бачите, друзі, що робить грушка? Грушка робить діла. Блін, така подача була крута. І судак був значно, значно, значно більший, аніж той, що ми тільки що піймали. Як він, бляха, зійшов з такого трійника, в мене і досі запитання. Але що ж робити, треба ловити далі. Поки вихід якийсь може, треба їх ловити. О! Фу, блін, з самого дальняка. Оце як 20 грам летить, з самого дальнячка і покльовки йдуть. Ух ти, ё-моё! Народ, бачили цю покльовку. Оце окунь влупив. Оце окунь влупив, бачили? Фу, може навіть і судак, тому що подача була просто капець. Фу. Дивіться, лайтова савада в дугу. Ні, друзі, це кавун, і такий кавун, що капець. Дивіться.
Знову в бій пішла лайтова снасть і знову пішли окуня. Дивіться, такі пів кіло залізних. Фух. Оце подача. Знову твіст, знову окунь на пів кіло. Дивіться, який кавун. Оце подача була. Тух, такий ударіще, капець. Дивіться, як вам такі окуняри, а? Лайкосик. Просто бомба. Просто бомба, народ. Ну, пів кіло буде. Залізно.